Scum.
3, 2, 1. Поїхали, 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 поїхали. Когось на криші повезли.
Ебать, дякую, дякую, блядь. Підкинули, блядь, ви що?
Піздець, що тут робиться.
Давайте, хлопці.
Хто старт давав? Ви ж були вистрілити там чимсь чи що?
Вистрілили.
Стріляли.
Йоші занесло. Я буду ваш коментатор. Крокодил виривається на перше місце. П'ятниця в нього на хвості.
Піздюка знесло.
Хоч би хтось стрім включив.
Антон, заходь.
Ні.
Так, Кін поки що Кін на останньому місці, потім Блек. Давайте, хлопці, я вас вірю. Заправка. Хто хоче, стає, зупиняється, заправляєтесь. Маєте повне право на це.
Газуй, газуй, газуй.
Хто хоче, газує. Не робіть пробку на заправці. Блек таранить, виїхав на Сальвадора, давай, Блек. Так, треба далі за переможцем. Так, у нас п'ятниця на першому місці. П'ятниця вирішив нас не заправлятися, на підстоп не заходить. Так. Блек їде на третьому місці. Блек думає, нафіг заправку, доїду і так.
Та смисл? На круг же ж хватить, по-любому.
П'ятниця на першому місці газує по повній програмі. Молодець.
А, тільки якщо ти кажеш на один круг, то на заправці вже бенза нема ніхуя.
Чуть-чуть є.
Ну да. Это никто не учел, что на заправке уже бенза нет.
Кін даже не саме останній зараз. Давай. Давайте, хлопці. Мазепа ззаді зразу за п'ятницю газує. Майже на повороті обігнав, но трошки не вийшло. Так, що там у нас останні учасники? Кінг їде, Сальвадор останній, Блек, Крокодил. Так.
Гендерс.
Хлопці вже піднімаються на зимову локацію. Мазепу трошки заносить. На повороті.
П'ятниця добре відстав. Від всіх. Блек доганяє Респекта. Зараз буде обгін. Не вийшло. Майже Блека заносить трошки і камінь ловить Блек. ДТП у нас. Чо, Блек живий, їде далі, все нормально. П'ятниця вже на зимовій локації. Сальвадор що саме останнє місце їде. Кін теж давай, Кін, виривайся. Тут дріфт пішов на підйом вгору. Просто всі дріфтують. Блек ручник, занесло і газ в полік. Ой-ой-ой, яка тут насичена гонка. Такий собі з мене коментатор, але нічого.
Честь.
Я вчусь, так.
Най Бог наїбали і, блядь, бензина хватало б на круг, на два круга, то це, блядь.
Там стрільба йде. Стрільба йде. І Респект вирвався вперед, він перегнав п'ятницю, він зараз на першому місці. Так, Блек на третьому, Крокодил на четвертому. П'ятий у нас Йоші, шостий Кінг і сьомий Сальвадор.
Давай, Гюнтер красавчик.
Так, перегони тримають, тривають перегони, тільки пів круга майже, можна сказати, пройшло першого.
У нас Гюнтер за рулем, если что.
Гюнтер за рулем, добре. Не дуже сильно видно ніки один на одному. Так, вже заїжджає перша машина в місто. Нормально.
Гюнтер, там первая заправка, тормози.
П'ятниця на хвосту і Блек, ну, дає по повній програмі. Так. Так, тут нічого у нас не помінялося, всі їдуть на тих самих позиціях, що і були.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Так, когось занесло, кого занесло. Я щось пропустив, я відлітав.
Першу машину занесло.
Так, Блек. Як тебе так і Йоші перегнав? Блек став на четвертому місці з третього, втратив одну позицію.
Ой-ой-ой-ой, хорош.
Так, крокодил там підлетів, йдуть перегони, одного занесло. Так, і Блек вернув свою третю позицію. Крокодил у нього на хвості. Кунбокс? Правильний нікнейм, так?
Гюнтер.
А, Гюнтен? Ой, ти тут, вибачаєш.
Гюнтерс.
Він на першому місці, занесло, теж зловив відбійника, але нічого. Вже пішов спуск.
Кінг вже на останньому місці, він втратив свою позицію. Так. Блек друга позиція, Блек молодець, п'ятницю розвернуло. І він втрачає свою другу позицію. Переможці наші вириваються дуже вперед. Нормально так вириваються, я вам скажу, вони вже покидають зимову локацію.
Гюнтерс. Не слушай, просто едь.
<laughs>
А що, я правильно сказав?
Не, правильно, да.
Ні, нормально, нормально, правильно.
Все. Дріфт, ручник затягнув і пішов. Не затягнув ручник. Притормозив.
Так мы ж не бетонишь.
Так. Блек на другій позиції, Блек нормально.
Правила.
Третій п'ятниця, четвертий крокодил. І там далі у нас п'ятий іде Кінг. Ого, Кінг вирвався, молодець. Шостий у нас Йоші, Сальвадора занесло, розвернуло. Він розвертається, Кінг теж розвернуло, бачу, вже виїхав. І так, Блек. Блек доганяє і респект. Хто може, тут <laughs> можете зліва зрізати з обриву. Якщо маєте. От п'ятниця пішов на зрив, Блек. Акуратно в тебе учасник вилітає і крокодил пішов.
Я бачу, бачу, бачу.
Всі на спуск пішли.
Можна зрізати?
А то дурно я порекомендував, пацани, не слухайте мене.
Можна зрізати?
Хочеш, тут можеш зрізати, да.
Ну ты можешь сдохнуть, да?
По камням, да-да-да.
Да. По камням, да.
Ні, через аеропорт заборонено, а по камням то.
Блять!
<laughs>
Кінга розвернуло.
Гюнтерс, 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 левее.
А, Кінга перевернулася машина.
Гюнтерс, нам влево. Да, вот туда.
Йоші також розвернули. Так, там хлопці до аеропорту доїжджають.
Где?
Нам по белой дороге.
Разве?
Да.
Нет, нет, нет!
Ні, не туди, не туди, через роботів.
Мы по желтой дороге, да.
Так мы вдоль аэро поехали. Вы что, прикалываетесь или что? Нам по белой.
А карта, ні, карта ж була
Нет!
А, нет, все.
вдоль, именно якісь роботи приїжджати.
Белая идет вообще не туда.
Блек виривається на першу позицію, і тут його будуть зустрічати роботи.
Она ушла вниз.
Блек, я в тебе вірю, проскакуй, і їх всіх роботи заберуть. Все, пішов шквальний вогонь по учасникам перегонів.
Пизда, пизда. Повна.
Да, всі роботи загрилися, ведеться масово набійня тут.
У них є один шприц на машину. Він час до заправки можна використати буде. Якщо робот не заблокує переїзд.
Так, у нас відстали одні учасники, так?
Блять, тут якась дорога не в ту сторону. <laughs>
Пиздец. Респект.
Кінг не туди прямо. Кінг зараз на останній... А, ні, Кінг не на останній позиції, Сальвадор на останній. Йоші не туди поїхав, по жовтій дорозі.
Направо. Ура, перше коло проїхали.
Направо прямо.
Гюнтерс, меня бросай, если что, на заправке у меня С4.
<laughs>
Я тебя сам въебу, блядь.
Шприц є в машинах. Ви можете ширнутись.
Ні, то лучше на водителя. На всякий случай.
Йобаний рот, нахуй!
Вам пора тепер заправлятися, інакше не доїдете.
Наоборот. Давай, Гиндерс, на заправке, карта есть, давай.
Да, это буде підстоп на заправці.
Так, хто в нас вже на заправці?
Степан, ты заправляешь?
Блек. Блек перша позиція.
Да.
Хорошо.
Саня, топлива хватає чи ні?
Блядь, мовчи, Жень.
Тільки ви краще не сідайте потім в машину назад. Заправив і поїхав, все.
Так, Блек. То.
Я не буду сідати, я останусь на заправці.
Я тоже, Гинтерс, там уже.
Ну, учасники дуже розійшлися, вже останні тільки аеропорт проїжджають. Це Кінг і Сальвадор.
Ці ще й до заправки не доїхали, так що шанси є.
Блек уже доїжджає до заправки. Блек заправочка.
Бля, дайте мені трубу, я його йобну, блядь, це Блека, ви шо, бля?
До заправочка пішла. Зомбі заспамилися! А акуратно у вас зомбі! Заправляйте автомобілі і газу, газу. Крокодил зрізає, він не заправляється, він поїхав перший.
Блядь, я не могу заправить.
А як він поїде без палива?
Гинтерс, подвигайся, подвигайся.
А палива то ніхуя нема, да, блядь?
Есть, есть паливо.
А мы не можем заправляться.
Ну реально нет.
У вас карточка є?
Да, є.
А є світиться зелені іконки?
Так, половина.
Да, половина, блядь.
Є там каністри з пальним. На всяк випадок,
А, каністри ще валяються з пальним.
Так, третій в нас виїжджає п'ятниця. Поки що ніхто не виїжджає, всі на підстопах.
Я не могу вообще машину заправить.
Машина залочена кимось іншим.
даже с канистрой.
Ай, да ну нафиг.
Зніміть замка.
Потому что кто залочил машину вот у нас?
Зняв.
Крокодил на першому місці, Блек на другому. Ну це вам треба було при старті ще розбиратися.
Та зніміть замка швидше, ти тут коло них стоїш.
Я зняв. Я зняв. Я зняв, кажу ж зняв.
Езжай, езжай.
Крокодил на першому місці, у нього є якась тактика, він не заправлявся.
З замками будемо розбиратися.
Його чуть-чуть занесло, Блек, маєш повний шанс.
Це мені не подобається.
Блядь, пісюняра, блядь, побіг на заправку раніше всіх. Вон що він на заправці робив, поняли, блін?
Так, п'ятниця поїхав, Кінг поїхав. Тут висадили гравців. Сальвадор знову останній, потім Йоші. Кунбок сам поїхав, він висадив тімейтів. П'ятниця на третьому. І в нас тут сильна боротьба за призове місце Крокодил і Блек. Просто в нього на хвості.
Розвертайте один одного. Це гарна ідея.
Блек вписався в відбійник, але боротьба продовжується. Так, Гунбокс, Йоші, Кінг, П'ятниця.
І Сальвадор. Знову на останньому місці. Так, знову гравці пішли в зимову локацію.
Хто перевішував замки, буде кікнутий. Треба буде глянути, чиї там імена.
У нас два раза перевесили кто-то замок.
Так, крокодила занесло, Блек теж трошки не вписався. Важко повертати в підйом тут по снігу, бачу, носить учасників.
Респект, стой, стой,
П'ятниця на хвості. Заді нього кінг піднімається. Блек просто по стопам їде першого місця. Не може ніяк наздогнати.
Подожди, подожди.
Все попереду, все попереду у вас.
Да пиздец, ну вы не за такое расстреливают.
Сальвадор на останньому місці. От занесло, і є шанс переобігнати. І Блека теж розвертає, і він втрачає, напевно, буде свою другу позицію.
Гюнтерс, Гюнтерс.
Ой, Гюнтерс, давай, давай.
Хто перший?
Крокодил? Крокодил?
Крокодил вирвався вперед.
Вирвався вперед, але вас двоє занесло, і ви все одно.
Поміняйте мені нік на крокодил, бо ви вже задовбали.
Да. <laughs> Вибачте.
А як правильно?
Крокодил.
Кокодріли. Да?
Крокодил.
Крокодил, да.
Та то довго так вимовляти.
Крокодил.
Я ж кажу,
Блека занесло, Блек втрачає свою швидкість.
Не цей, не цей.
Попри стовпи. Цей виривається на перше, так. І що в нас тут помінялося? П'ятниця, третє місце, Кінг, четверте місце, п'яте місце, Гунбокс, шосте Йоші і сьомий Сальвадор. Так, ну тут нічого не помінялося.
Твою мать.
Ніхуя не видно все, блядь, цей, блядь, від зими заплило.
Хтось врізався.
Так, Блек дуже сильно ти відстаєш від першого місця від призового.
На участие.
Там само перед аеропортом ви можете скорочувати по камінню. Кому буде цікаво. Нагадую. Ну Кінг вже скоротив, і машина перевернулася.
Але це ризик.
І він втратив свою позицію. Тому на ваш розсуд. Тут вже пішов на спуск вниз. Блек відстає від першого місця.
Ну так, да, тут є невеличке скорочення. Але це ризик.
А хто перший їде?
Кокодріли. О, я <laughs>
Разу правильно виговорив.
А я потім просто вопросик один буде.
Так, людина вже виїжджає з зимової локації. Блек на хвості. Інші місця у нас не помінялися. Все так само. Все так само.
П'ятниця не відстає також. Так. Блек, газ. Нема газу. Не заправив, добре. Так, ну у нас все, що може вирішити дорога через аеропорт. Все може помінятися. Роботи заграні, все може помінятися. В більшості зустрічає роботи першого гравця і всі за ним пішли. Так як Блек проїхав перший, всі роботи повернулися на нього. Так, Блек, дивіться, Блек скоротив через каміння, вилетів просто. Крокодил теж скорочує. Блек, ти куди заїхав? Ти знову втратив, ти був на хвилинку на першому місці. Ти знову втратив свою позицію.
<laughs>
Він теж пішов на скорочення.
Скорочення вони такі. Каміння дуже збавляє швидкість.
Так, крокодрили, господи.
На заправки заправитись не могли.
Уже заїжджає до роботів, роботи заграні, і вони всі через дорогу майже. А, посувається якраз робот. Він пролітає через перших і роботи зразу за ним.
А, бля.
І Блек на наступній позиції.
Тох, я полетел.
Ти не офігел?
Алі, алі, алі.
Так, крокодил наближається до позиції, Блек за ним.
Ладно.
Там черга пішла по Блеку, просто всі зарядили. Так, п'ятниця.
Guys, where is the stream? Can't see the event stream.
П'ятниця доїжджає, заїжджає до роботів. Роботи вже готуються. Він ще їм сигналить. Агрить роботів, проїжджає одного, другого. Гунбокс теж заїжджає.
О, хтось полетів.
Ну то подождіть, а фініш на трамплін треба було випрыгнути, правильно?
Так, Сальвадор і Кім на останній позиції, всі проїжджають крізь роботів.
آه نه تو stream.
Так, то в нас є переможець уже?
Ні, а я не пойму, надо ж було через трамплін перепригнути.
Крокодил اینا یا
What the fuck?
Nice, nice, guys, nice, nice.
Я не знаю.
Бо я ж перепитував, наче через
Хто був перший на трампліні?
Хто був перший на трампліні? А хто був перший на трампліні?
Я.
Ти був? А куди поїхав перший гравець?
Ну я тут, я
Перший поїхав направо, а другий виграв, коротше.
علی الکی بخند علی.
Все, у нас всі учасники.
Нічого не казав.
У нас усі.
А, так это еще надо было на трамплин прыгнуть. Я тут угла дал право и пошел.
Да, Да.
Але
Куди ж ти пішов? Два кола всього.
Не, так я проехал два кола, але я на трамплине заезжал. Сейчас заеду. Сейчас заеду. Секундочку, пацаны, надо закончить. Одну секундочку.
Ще не заїхав.
Я ж не запрыгнул. Да.
Я сейчас смотрю, как у меня видосик записался.
Так,
З учасниками давай.
О, теперь закончил.
Мимо.
Все.